Скажи мені, будь ласка, НАБУ і САП викрили прокурора Генпрокуратури та адвокатів на отриманні три з половиною мільйона доларів а, за закриття кримінального провадження. До речі, мені набушники вчора сказали, дивись, як інфлює, інфлює долар. Останній раз викривали на двох мільйонах. Перед тим Злочевський намагався дати шість мільйонів. До речі, це перше в історії правосуддя, коли людина, яка давала хабар за закриття справи, отримала угоду зі слідством. Це ноу-хау України, такого не було ніколи, завжди, ну, завжди за це засуджують. І відкупилася, дала грошенят і вільно тепер почуває себе. Це мова про Злочевського. Так от, адвокати разом з прокурором запропонували підозрюваному в одній із справ НАБУ вирішити питання про її закриття шляхом підкупу посадових осіб з НАБУ. На момент викриття прокурор і адвокат уже отримали двісті тисяч доларів. В Генпрокуратурі миттєво відреагували і назвали це помстою з боку НАБУ. Вбачається ризик конфлікту інтересів та вибіркового застосування слідчих механізмів. Скажи мені, будь ласка, це у нас тепер будь-яка корупція буде так виправдовуватися? Ну, взагалі, що ми спостерігаємо? Я чому запитую? Тому що одночасно з цим а, м- я побачив зараз от таке. От це офіційна заява Генпрокуратури, але на підкріплення своєї позиції вони розмістили <coughs> один той самий текст на каналах-мільйонниках, анонімних, до речі, однаковий повністю, російською і українською мовою. В мене одне запитання, а російською мовою це вони для кого розміщали? Ну, тому що це настільки смішно виглядало і настільки тупорило, що мені жахливо за піарників Генпрокуратури. Але, скажи, будь ласка, а що ми спостерігаємо?
Ну, ну не можуть бути піарники в офісі Генерального прокурора. Ти бачив там в структурі е, піар-відділ?
Ти знаєш, тут як з сусликом, його немає, але він є. Його ми не бачимо. Так і тут. Більше того, це як боротьба з корупцією в офісі Зеленського. Боротьби немає, але про неї президент розповідає і каже, що інші повинні вчитися цій боротьби України.
А ти знаєш, от ти, до речі, цікаву тему зачепив. Е, нам е, дуже складно доводити нашим партнерам свою правоту, тому що е, у нас немає її е, такого абсолютного відчуття. От норвежці, наприклад, можуть говорити про боротьбу з корупцією, правда? А от українцям якось складно. І коли, ну, коли ми закликаємо до чогось, е, то ну, ну складно.
Знаєш, я тобі скажу так, а, десь на початку вересня в мене була, був круглий стіл і дискусія з питань майбутнього України, з питань того, яка буде Україна в повоєнний час і які чинники впливають, будуть впливати. Я пояснював, що євроінтеграція – це, до речі, важливий чинник і є запобіжником від авторитаризму та корупції для України в повоєнний час. На що мені сказали, а чому сьогодні це не працює? І <laughs> це дуже було смішно, тому що ну, вони влучно це підмітили, і я вимушений був визнати, що зараз це не працює, тому що євроінтеграція не є пріоритетною, як і боротьба з корупцією для влади, яка очолює сьогодні країну. Бо навпаки, їх задовільняє, що Україна не є членом Євросоюзу, не треба цивілізуватися і еволюціонувати, а корупція є тою самою глиною, яка об'єднує а, людей навколо банку. Ну от е, потрібні зміни.
Ні. Це не глина, корупція – це гівно.
Але, вибач, замість глини вони це використовують. Дивись, нардепа Миколу Тищенку знову змінили запобіжний засіб. А, захід. Тепер замість нічного арешту лише особисте зобов'язання на два місяці. Скажи, будь ласка, от ми ж бачимо, як справу тихесенько спускають на гальмах. А це...
Я думаю, я думаю, що
Ні, вибач, вибач, я це питання поставлю, вибач. От для мене це важливо. Скажи, будь ласка, це тому, що він кум Єрмака, чи це тому, що а, він фрік і його просто суддям чомусь стала шкода за щось? І чи не викличе це ефект, чи не, і чи не викличе це ефект Врадіївки рано чи пізно?
тому що він депутат від народу.
Тому що вчора після цієї новини, ну, я дивився на десятки заяв публічних військових, які, м'яко кажучи, ну, закликали до реакції, але там така реакція жорстка була.
Я хочу сказати, що після того, як Микола Тищенко подарував пенсіонерці кравчучку Louis Vuitton, то я не здивуюсь, якщо він подарував судді прес-пап'є Louis Vuitton. І тоді, ну, дії зрозумілі і відповідні. Може, він став на шлях виправлення і роз, е, роздарювання кравчучок – це такі виправні роботи. І він демонструє суду свою добру волю. За що? А, він же там за це, за побиття про, е, військовослужбовця, правда, йому, його судова справа серед всього іншого.
В Дніпрі.
Тому е, мені здається, що він, ну, тут, тут борються два компоненти. Він е, з одного боку вже всіх е, трошки задовбав, в тому числі в офісі, я так думаю. А з іншого боку, він же свій. Ну як, е, людина такий тверк <clears throat> так би мовити, в машині запалювала, куди ж там, ну, і бага-, багато чого робила, і навіть вибори виграла в дев'ятнадцятому році, теж не пошкодувала нічого для того, щоб стати депутатом. Ну, це ж кажу, проблема, що е, треба когось показово карати, а карати своїх якось незручно, щоб потім не було там, як в анекдоті, що якось перед хлопцями незручно. Тому е, от і роблять такі терапевтичні речі, потихеньку все спускають на гальмах. Але, е, знаєш, судячи по тому, що як, як люди оцінюють, до речі, роботу парламентських фракцій, тут е, банальна фраза, але люди все бачать. От мене, ну, я, я не ідеалізую українських громадян, я серед них вже скоро п'ятдесят один рік живу. Але е, я, ну, все-таки, ну, мене в хорошому сенсі живучість і е, тверезість українського суспільства, багатьох його представників, вона це те, що мене надихає і те, що підштовхує далі щось робити в цьому суспільстві корисно.
Я з тобою погоджуюся, але питання в тому, що люди, які керують сьогодні країною, не зацікавлені.
А це, це нові обличчя.
Не зацікавлені.
Це нові обличчя.
Слушай, вони вже застаріли настільки, що вони дратують більше, ніж старі обличчя. Так от, я тобі хочу сказати, що
А ну, просто вони сказали половину правди. Вони сказали, що обличчя нові, а те, що сідниці старі, вони про це не говорили.
ну, вони ще не сказали, ну, дивись, я ж завжди кажу, що Володимир Зеленський не збрехав, коли сказав, що кінець епохи бідності буде. Він просто не перерахував тих людей зі свого оточення і своїх близьких друзів, колег, знайомих, бізнес-партнерів, у яких закінчиться кінець епохи бідності. Просто треба було казати, кінець епохи бідності закінчиться у співвласника каналу, не співвласника квартала дев'яносто п'ять Тимура Міндіча. Спів... Кінець епохи бідності закінчиться у Артема Кулюбаєва, партнера Єрмака. Кінець епохи бідності закінчиться у режисера серіала «Слуга народу». Кінець... Я можу далі перераховувати.
Добре.
Він це не просто не сказав, от і все.
Ну.
А, а може тобі тоді, щоб отак закінчити наше з тобою спілкування одною фразою? Скажи мені, будь ласка, от дивлячись на все це, це у нас зараз осіннє загострення, особливо коли деякі депутатки починають битися в двері і програють битву двері, а, б'ючись всіма частями тіла, як заявив її колега Веніславський. А взагалі, це загострення просто через осінь, чи просто ми заходимо в якийсь період?
У нас стан кризи, він достатньо постійний, тому я, на жаль, не можу сказати, що ми заходимо в якийсь період. Я б хотів, щоб е- це швидше закінчилося, але поки з цим складно. Е, я думаю, що так, що нам треба розуміти, і кожен, хто себе усвідомлює громадянином України, для кого Україна важлива, він має на своєму місці робити те, що він робить, плюс ще трошечки для України. Я не кажу, що це дуже простий рецепт, і, але в будь-якому випадку, ну, що, чогось більш пафосного я придумати не можу і не хочу. Я взагалі пафос не люблю. Я віддаю перевагу тому, щоб е, працювати, пояснювати, розповідати, знаходити, придумувати. І, наприклад, дуже радий, що деякі мої знахідки, вони знаходять відгук і запит у наших партнерів. Це означає, що вони на, дивляться на нас уважно. А Україна виживе. У нас просто іншого виходу нема. Ну, як завжди.
От тут я не маю сумніву, тому що, знаєш, як у нас є два варіанти. Перший варіант – ми вистоїмо і здолаємо наших ворогів. А другий варіант – коли ми не вистоїмо. Так для нас це не варіант. Тому тільки перший варіант. Жень, я дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую за твої спокійні, виважені висновки і за те, що ти ділишся своїми думками в мене в ефірі. Дякую, тримаємося, гуртуємось навколо З С У і все буде Україна. Па-па.
Ми переможемо. Па-па.
Гарантовано.